Вправа тисяча сто п'ятдесят. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину графіків рівнянь з осями координат. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні х плюс сім ігрек дорівнює мінус двадцять один. Як знайти ці точки перетину? Можна міркувати як. Спочатку знайдемо, наприклад, перетин, точку перетину графіка з віссю абсцис. Це горизонтальна лінія. Записуємо перша дія з перетин з віссю абсцис. Абсцис. Є? Перетин з віссю абсцис – це у нас яка умова? У нас всі точки тоді y має дорівнювати нулю. Записуємо перетин з віссю абсцис, y дорівнює нулю. Є? То тоді наше рівняння запишеться. Давайте ми його перепишемо. Х плюс сім ігрек дорівнює мінус двадцять один. То при певному значенні х і y дорівнює нулю це рівняння має перетворитися в правильну числову рівність, тому що ця точка, на якій лежить рівняння, вона є розв'язком цього рівняння, x і y відповідні. Тоді ми пишемо, що х плюс сім, що множиться, замість y пишемо нуль, має дорівнювати мінус двадцять один. Є? Ну або х тоді дорівнює х. сім помножити на нуль, це буде нуль. Х плюс нуль дорівнює мінус двадцять один. Ну або ми можемо сказати, що х у нас дорівнює, бо х плюс нуль це буде х, х дорівнює мінус двадцять один. Є? Ну що ж, ми дізналися, яка у нас буде, яке значення х відповідає значенню y дорівнює нулю. То тоді точка перетину буде мати координати по х нуль, по y, вибачте, нуль, по х мінус двадцять один, мінус двадцять один, нуль. Це і буде у нас перетин з віссю абсцис. Ну а зараз записуємо друга дія, перетин, перетин з віссю ординат.
Це у нас вертикальна лінія, у неї х дорівнює нулю. Є? Ну що ж, тоді наше рівняння х плюс сім ігрек дорівнює мінус двадцять один. Запишеться, замість х пишемо нуль, плюс сім, що множиться на y, сім ігрек, і це дорівнює мінус двадцять один. Є? нуль плюс сім ігрек це буде сім ігрек. То ми записуємо, що сім ігрек дорівнює мінус двадцять один. Як нам знайти звідси y? Потрібно обидві частини рівняння поділити на сім, тоді зліва сім множник зникне. То ми записуємо, що y дорівнює мінус двадцять один ми ділимо на відомий множник на сім. Є? Y тоді дорівнює мінус двадцять один поділити на сім, це буде мінус три. Є? Ну що ж, тоді значенню х дорівнює нуль відповідає значення y дорівнює мінус три. То записуємо, що точка перетину у нас буде мати координати по х нуль, а по y мінус три. Є? Ну що ж, знайшли ми перетин з віссю абсцис і віссю ординат точки перетину. Переходимо до другого завдання. Тут у нас рівняння п'ять ікс мінус три ігрек дорівнює п'ятнадцять. Аналогічно записуємо перше. Перетин. Перетин з віссю абсцис. Перетин з віссю абсцис означає, ще раз, це у нас горизонтальна пряма, y дорівнює нулю. Тоді наше рівняння п'ять ікс мінус три ігрек дорівнює п'ятнадцять. Запишеться як п'ять ікс мінус три, що множиться, замість y пишемо нуль, це дорівнює п'ятнадцять. Є? Ну що ж, то вийде п'ять ікс мінус нуль дорівнює п'ятнадцять. Чудово. Ну що ж, бо три помножити на нуль це нуль. То виходить, що п'ять ікс у нас дорівнює п'ятнадцять. Бо п'ять ікс мінус нуль буде п'ять ікс. п'ять ікс дорівнює п'ятнадцять. Ми знаходимо звідси х, як невідомий множник можна знайти. Пишемо, що х дорівнює. Для цього добуток п'ятнадцять. Ми ділимо на відомий множник на п'ять. Є? То х тоді дорівнює три. Є? Ну що ж, якщо х дорівнює три, то ми можемо сказати, що корінь нашого, не корінь нашого рівняння, і корінь рівняння буде х дорівнює три, y дорівнює нулю, і точка у нас перетину х дорівнює три і y дорівнює нулю. Записуємо х дорівнює три, а y дорівнює нуль. Є? Це буде точка перетину з віссю абсцис. Ну що ж, записуємо друга дія. Це буде перетин з віссю ординат. Є? З віссю ординат це означає, що це вертикальна лінія, у ній x, усі x дорівнюють нулю. Є? Тоді наше рівняння пишемо п'ять ікс мінус три ігрек дорівнює п'ятнадцять. Запишеться як п'ять, що множиться на нуль, мінус три ігрек дорівнює п'ятнадцять. п'ять помножити на нуль це буде нуль. Так, а нуль мінус три ігрек буде дорівнювати п'ятнадцять. Є? Ну що ж, ми тоді можемо нуль відняти три ігрек, це буде мінус три ігрек. То ми пишемо, що мінус три ігрек дорівнює п'ятнадцять. Знаходимо невідомий множник. Пишемо, що y у нас дорівнює. Для цього добуток п'ятнадцять ми ділимо на відомий множник, на мінус три. Є? Y тоді у нас дорівнює, частка від'ємна, мінус п'ятнадцять поділити на три це п'ять. Отже, y дорівнює мінус п'ять. Тобто розв'язком цього рівняння є пара чисел х дорівнює нулю, y дорівнює мінус п'ять. І це, оскільки перетин з віссю, то всі точки на цьому графіку це у нас є розв'язками цих рівнянь, коренями цих рівнянь. То виходить, що точка перетину у нас тоді буде мати координати по х нуль, а по y мінус п'ять. Це буде точка перетину з віссю ординат. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть координати точок перетину графіків. В першому завданні у нас дві точки, мінус двадцять один, нуль і нуль і мінус три. Є? І в другому завданні це три, нуль і нуль мінус п'ять.
Є. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження точок перетину графіків рівняння з двома змінними з осями координат. На цьому вправу завершено.